Добрий день! Сьогодні пропоную вашій увазі завдання, створене у програмі Canva. Увага, прочитайте завдання. Запиши слова, зображені на малюнку. Ми пропонуємо записати слова дітей, які вони бачать на малюнку. На першому малюнку ми бачимо кого? Жабку або жабу. Нагадали, що ми перше слово пишемо з великої літери, решту через кому з маленької літери. Лише за потреби слова пишемо з великої літери. Наступного малюнка ми бачимо, так, звісно, це карта якої країни? Україна. Абсолютно правильно. Слово «Україна» пишеться з великої літери. Пам'ятаємо, бо назви країн пишуться з великої літери. Записали. Чудово, продовжуємо. Далі ми бачимо слово так, олівець. Олівець, дзвінок та лінійка. Одним із варіантів завдань можна записати ці слова в алфавітному порядку. Для цього ми пригадаємо, що в українському алфавіті 33 букви. Пригадали алфавіт, за потреби можна поставити відео на паузу, а також повторити його. Наступне завдання нам потрібно подивитися і сказати: на букву А є слова? Немає. На букву Б немає. В немає. Г немає. Г немає. А на букву Д слово є. І перше слово у нас буде дзвінок. Записали це слово. Словом, яке ми запишемо друге, це буде слово жаба. Так, чудово. Далі ми запишемо слово лінійка, звичайно. І наступне слово буде слово олівець. Ну, а останнім словом у нас буде слово Україна. Чудово. Наступним завданням до цієї вправи можна поставити у всіх словах наголос, поділити слова на склади, виділити звукові моделі. Дуже багато вправ і різних завдань можна підібрати за однією і тією ж карткою. До речі, до картки можна підбирати будь-які малюнки. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Якщо вас цікавить така інформація, пишіть у повідомлення. Дякую за увагу. До зустрічі!